Вітаю, друзі! Знову розпаковка, знову вогнепальна зброя. Сьогодні це буде Ретай 2022, болтовик в 22 калібрі. Досить цікавий, відносно бюджетний, ну тобто на свій бюджет він виглядає досить-досить цікаво і привабливо, саме тому обрав його, а взагалі купував саме болтовик в 22 калібрі для тренувань роботи з болтовиком. Є у мене Remington 700 в великому 308 калібрі, ну, але патрончики там досить недешеві, тому 22 калібр, також болтовик, в принципі, дуже круто підійде саме для тренувань, тому що дешевий боєприпас, ну і можна спокійно собі стріляти там на 100 метрів взагалі без проблем, ну і на якихось там 200, можливо більше, маю на увазі ефективну стрільбу. Так, 22 калібр можна закидати там і на 500 і далі метрів, але ефективна стрільба якась в плані тренувань буде от там до 200 метрів, грубо кажучи. Ну, власне, про все це зараз у відео поговоримо. Купував в магазині зброї «Прапорщик», ось тут, до речі, написано, зараз покажу, як і всю свою вогнепальну зброю. В описі буде посилання на даний магазин. В Києві є два фізичних магазини, це на Січових Стрільців та на Чикаленка. Власне, на офіційному сайті зможете знайти всю необхідну інформацію. А щоб купувати зброю дешевше, також можете звернутися до мене кудись в особисті повідомлення, це або Інстаграм, посилання на яке є в описі, або на електронну пошту, посилання на яке є також в описі, і я вам допоможу отримати непогану знижку на зброю в магазині «Прапорщик». Тому магазин рекомендую і користуватись знижками також рекомендую, звертайтесь. А я починаю розпаковку, перший огляд, і також будуть деякі вставки зі стрільбою на стрільбищі, тому погнали!
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду.
Постачається гвинтівка в картонній коробці, досить така красива біла коробка, написана модель 2022, Ретай, Pull It, що це таке, не знаю, тут якісь наклейки щодо там доставки і тому подібного. Збоку також Ретай, з цього боку Ретай, з того боку Ретай. І з цього боку ще є наклейка, там де вже вказана якась певна інформація про виріб всередині. І знизу також Ретай. Добре, відкриваю, не буду тягнути, бо нічого на коробку дивитись. І всередині воно виглядає ось так. Сама гвинтівка вона була типу в ось цьому пакетику, я вже зараз просто не став запихати, щоб цим не заморочуватись. Одразу зустрічає нас ось така книжка, мануал Ретай 2022 і, власне, намальована сама гвинтівка. З іншого боку, що Ретай USA, так. Але ж зроблено в Турції. Добре, тут є, о, наклейка є ще якийсь протект.
Коротше, якісь рекламки. Ну і, в принципі, повна інструкція на англійській мові. Я думаю, все, що потрібно знати по роботі, по догляду з даною гвинтівкою, все буде ось тут в інструкції. Інструкцію раджу не ігнорувати, а все-таки хоча б мінімально з нею ознайомитись для того, щоб не наробити якихось великих косяків. Ну, я, звичайно, не ознайомлювався, але вам рекомендую. Так, сама гвинтівка, до неї перейдемо трошечки пізніше. Зараз подивимось комплектацію. М'який такий пакетик, де знаходилась гвинтівка. Два пакетика силікагеля, це якась тут 5 років гарантії дає виробник, наскільки я розумію. Цікаво, хто гарантією в Україні займається. Так, тут є ось такий йоршик. Цікаво, ну, хіба що для чищення патронника, але знаючи йоршики від Ретая по стартовим пістолетам, там, коротше, ці йоршики краще одразу викинути або просто залишити в коробці, хай він собі лежить, краще ним не користуватися, а користуватися нормальними якісними наборами для чищення. В комплекті є ще додатковий магазин, зараз до них також перейдемо. В комплекті також є ось цей замок безпеки, так, зроблений в Китаї, 30 мм, в принципі, стандартна історія для всієї вогнепальної зброї, але тут він хоча б брендований, на ньому написано Ретай. Ну, додасться до колекції замків для зброї. І ще є ось така візиточка прапорщика, ну, власне, в описі посилання, і там всі необхідні контакти також зможете знайти. І цінник даної гвинтівки, але я купував її відповідно дешевше, тому що прапорщик дає хороші, приємні знижки. Так, ой, ледь не забув. В комплекті також в коробці окремо від самої гвинтівки розміщений цей самий болт, коротше, затвор, основна деталь даної зброї. Ну і зараз покажу вам магазин. Магазин роторного типу, 10-зарядний, копія магазинів від Ругера. Ругер 1022 використовує точно такі самі магазини, і наперед скажу, що вони взаємозамінні, вони повністю сумісні. Єдиний момент, що магазин від Ретая трошки гірше працює в Ругері, а магазин від Ругера нормально, чудово працює в Ретаї. Ну, тобто працюють, подають патрони вони обидва нормально, але саме вставляння, фіксація і виймання магазину у Ретая на Ретаї працює нормально, ретаївський магазин на Ругері працює трошки гірше, ніж рідний ругерівський. Так, по комплектації, в принципі, все, тому зараз коробку прибираю і переходжу, власне, до самої гвинтівки.
Що ж, сама гвинтівка, як бачите, виглядає вона досить цікаво, є в різних кольорах. Я собі обрав зелений колір, ну, типу чи олива, є пісочний, є ще якийсь пісок, тан, щось там ще, звичайний чорний, здається, є. Ну і, в принципі, ложе класне, чимось нагадує по своїм, скажімо так, формам ложі від Magpul. Не вистачає єдине тут QD-антабок, десь тут в прикладі і попереду баз під QD-антабок не вистачає, але ну, ложа обладнана звичайними антабками, одна позаду і одна попереду. На передню можемо встановити сошки, ну або просто ремінь. Так, давайте все по порядку. Розглянемо з лівої сторони, з дульного зрізу. На стволі, на кінчику ствола є кришка, яка захищає різьбу, на яку можна встановити саунд-модератор. Кришка, до речі, металева. Дульний зріз виглядає ось так. Сподіваюсь, вам там щось буде видно. В принципі, після стрільби я її почистив. Фаска є, акуратна, все окей, все добре. Контур ствола досить товстий, як для цього калібру, як для калібру 22 lr. Що, в принципі, прикольно виглядає вона, скажімо так, по-дорослому. Так, дивимось маркування Retay Made in Turkey 22 lr. Тут бачимо маркування 2022 Sporter і далі серійний номер. Ось ця клавіша, вона для витягання затвору. Зверху бачимо планку Пікатіні з таким місточком, щоб типу не заважала вона, ну, мабуть, викиданню гільз або там дозаряджанню ось звідси. Але прикольно для встановлення оптичних прицілів. Ну, в моєму випадку я сюди встановлював коліматор, якби це дивно не було. Так, далі пластикова спускова скоба, спусковий гачок. А ні, перепрошую, може і не пластикова. Коротше, по матеріалам прямо не зрозуміло, або це якийсь сплав, бо він такий трошки холодненький, або класний якісний пластик. Ну, можливо, що все-таки сплав. Також знизу бачимо магазин, клавіша для виймання магазину, пістолетне руків'я майже під прямим кутом, на ньому є по боках насічки. Далі приклад досить високий, з такими прямими лініями, чим він і нагадує мені Magpul, з невеличкою щокою і потиличник з такою досить твердою гумою. Але 22-й калібр віддачі майже немає, тому типу для гасіння віддачі він і не повинен працювати, це більше для комфортного впирання в плече, і я думаю, цього буде цілком достатньо. Так, з іншого боку подивимось. По маркуванням серійний номер на стволі і тут на коробці напис Retay. Також бачимо запобіжник і, в принципі, більше нічого цікавого тут і немає. Вставлю затвор. Затвор виглядає ось так. Можете подивитись уважно.
Так, це бокового бою, тому ударник там он згори, він такий продовгувастий. Що тут ще цікавого? Руків'я самого взведення. Ну і більше я вам тут на цьому затворі зараз нічого і не продемонструю. Тому вставлю його в гвинтівку. Вставляється досить просто. Ось так. Опускаємо, все, гвинтівка готова до роботи. До речі, магазин можна витягнути, вони два ідентичних, типу просто додатковий є в комплекті. Ну і, власне, стрільба відбувається наступним чином. Піднімаємо затвор, відтягуємо, досилається наступна куля, робимо постріл і так кожного разу. Тобто, звичайна собі стандартна гвинтівка з болтовим затвором, bolt action. Насправді досить прикольна штука. Є запобіжник, білий — це запобіжник, відповідно, не стріляємо. Коли червона цятка, то відповідно стріляємо. Дуже широкий спусковий гачок і насправді досить приємний спуск. Так, коли гвинтівка не взведена на запобіжник, вона не стає, як в принципі багато зброї. Ну і саме взведення ударно-спускового механізму відбувається, коли ми піднімаємо цей болт. Відповідно, щоб розрядити, ну тобто уявили, що ми зарядили, хочемо її розрядити, тому піднімаємо ручку, нажимаємо на спусковий гачок і опускаємо руків'я. Все, гвинтівка не взведена, на запобіжник не стає, ударно-спусковий механізм, ну, знову ж таки, не взведений. Витягається затвор натисканням на ось цю кнопку. Тобто дотягуємо його до крайнього положення, натискаємо на кнопку, він у нас вивільняється і можемо його витягнути для чистки, для обслуговування, для чогось такого, для транспортування також можна витягати затвори. А з цим, я думаю, все має бути зрозуміло. Ну і, власне, магазин. В принципі, тут все просто, 10-зарядний, вставляємо. Сюди також будуть підходити і 25-зарядні магазини від Ругера, ну і, в принципі, всі інші магазини від Ругера також будуть сюди підходити. Вставили магазин, прицілились, гвинтівка сама велика, ложа досить зручна, щока також зручна, так, відстрілював я з коліматором, але ну, якийсь бюджетний оптичний приціл без проблем можна сюди поставити, від пневматики, віддачі тут немає майже ніякої, тому без проблем можна ставити простенькі оптичні приціли. Також, якщо поставити сюди саунд-модератор, глушник, я використовував від компанії Steel, посилання також залишу в описі, і можна ще й використовувати дозвукові патрони, тоді ця зброя буде взагалі безшумною. Зараз я вам вставлю кадри відстрілу, там ви побачите, як я стріляв з цієї гвинтівки. Так, це, ну, скажімо так, більш розважальні були пострілушки, але тим не менш відстріл був. Тестував також і глушники. Про глушники просто хочу сказати, що там все-таки були надзвукові патрони, через те Десь звук був більший, був оцей хлопок, десь чомусь цього хлопка не було. Можливо, була велика різниця в швидкості куль, яка от, типу, надзвукова, дозвукова, ну тобто на межі швидкості звуку летіли кулі, якісь там вище, якісь нижче, коротше, якось так це працювало. Але в цілому все було окей, і в цілому стрільбою я задоволений, придбанням задоволений, тому зараз приємного вам перегляду пострілушок з стрільбища навчального центру Ліги сприяння обороні.
Є, працює. Спробую одразу рідний магазин від Ретая. От в Ретай він чудово входить. А ну, для порівняння магазин від Ругера в Ретай також чудово входить. Ну, а так, від Ретая до Ругера поганенько входить, навпаки, все окей. Але працюють вони і там, і там добре. Так, запобіжник знятий. Пробую стріляти на 25 метрів, третя мішень. Ой, я без навушників і без глушника, але 22-й калібр пробачає нам таке. Все, 10 пострілів зробив. Трохи тугенько якось виймався. Що ж, ходімо, поглянемо. Трошечки правіше, в принципі, одна така величенька дірка, ну і три поряд. Я думаю, з нормальним оптичним прицілом все буде круто. Хочу одразу сказати, що в порівнянні з напівавтоматом, мені здається, те саме. Так, тут виходить 7 пострілів прямо добре прилетіло, 3 трошечки відірвало. Ну, але знову ж таки, це коліматор. Тому зараз відстрілюю ще по магазину на 50 і на 100 метрів і потім тестую глушники. І роблю це, в принципі, швиденько. 50 метрів третя мішень.
Так, є 10 пострілів. Йдемо далі. На 100 метрів. А я не пам'ятаю, я там відмічав? Здається, відмічав, бо буду стріляти в центр. Є, магазин порожній. Відстрілявся. Глушник АЛС. Накручую його на ствол Ретая 2022 Sporter. Прикольний момент. Подивіться, будь ласка, товщина ствола повністю співпадає з товщиною глушника. Виглядає прямо максимально, наче під замовлення зроблено. Що насправді круто і мені подобається. Так, продовжую цю вакханалію з болтовиком і коліматорним прицілом. Але зараз перевіряємо більше роботу глушника. Стріляю по гонгах по черзі 25, тобто 50, 75 і 100 метрів. 75. Прямо тихо. 100 метрів. Ну і навалюю в 100 метрів. Без проблем.
Чомусь гучніший постріл. Я думаю, це все-таки вже від самих патронів трошки залежить. Все, 10 пострілів є. Стріляти абсолютно комфортно. Знімаю цей глушник. В принципі, його цілком достатньо для будь-якого 22-го калібру. Тому Steel, якщо бюджет не дозволяє купити модульний, то в принципі можна і такий. Навіть не тільки через бюджет, а й через вагу, тому що в такому вигляді він легший, ніж модульний. І ну, якщо нам не важливо там габарити і тому подібне, то того глушника буде цілком достатньо для собі спокійних нормальних пострілух. Якщо хочеться чогось більш цікавого, тактикульного і тому подібного, то можна брати модульний глушник від компанії Steel, і все у вас буде добре. Погнали, знову по черзі, 50 метрів. Але зараз було тихіше, ніж з попереднім, 75 метрів і 100 метрів. Прямо класно. Навалюю 100 метрів. Гучний постріл. Все.
Добрий день. Ого, у вас серйозна стрілянина.
Добре. Да. Так, 25 метрів Ретай 2022. Результати на відстанях 50 метрів. Так, ось це Ретай. Це, здається, з Ругера. Так, з глушником я стріляв. І йду на 100 метрів. Ось влучання пішло все нижче, ну, тому що з коліматора і не пристріляного. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10-й, мабуть, десь ще нижче пішов. Але грубка в цілому непогана. І от вона вже з болтовика, ну, помітно краще, ніж з напівавтомата, ніж з Ругера 10-22.
Ну і на цьому відео я закінчую. Це далеко не останнє відео з цією гвинтівкою. Буду стріляти з неї багато, так як дешевий боєприпас. І взагалі стрільба досить фанова. Сама гвинтівка мені подобається, вона не якась дитяча, маю на увазі саме по ергономіці, по розмірах. Це все-таки доросла болтова гвинтівка, просто в невеликому, малопотужному калібрі.
Але все з нею прямо класно-класно. Потрібно, скажімо так, постаратись і повністю розкрити її потенціал, постріляти на великій відстані, постріляти багато, навчитись стріляти, поставити сюди нормальну оптику. І для тренувань роботи з болтовою гвинтівкою прямо те, що треба. Тому така от штуковина додається до моєї колекції вогнепальної нарізної зброї. А вашу думку ви напишіть в коментарях, вже можна поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо не підписані. Нагадаю, що купував в прапорщику, якщо цікавить знижка, то звертайтесь, допоможу зі знижечкою кудись в особисті інстаграм або на електронну пошту. Ну і, в принципі, на цьому закінчую. В описі посилання на мій додатковий канал, в описі посилання на мій інстаграм, в описі посилання на спонсорку ютубівську. Дуже дякую вже діючим спонсорам і дякую майбутнім спонсорам, хто ними стане і буде підтримувати канал фінансово, а це дуже класно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А я ж від себе буду старатись знімати для вас щось цікавеньке, по можливості, звичайно. Що ж, друзі, на цьому все. Всім гарної погоди та хорошого настрою, всім влучних пострілів та поповнення своєї колекції, неважливо якої, пневматичної, флоберної, стартової чи вогнепальної. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. На цьому все. З вами був Polikarpovich. Бувайте!